Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні середа, вісімнадцяте червня, дуже пізно вечір, але ми нарешті дібралися на дачу і хочу трішечки відпочити від міста, від його ритму, трошки прогулятися, подивитися, як цвіте садочок, що в ньому цвіте, чи трояндочки сильніше порозкривалися. Єдине, що <laughs> дуже багато комарів і мошкари в цей час, в ніс, в очі кругом летить. Але ще трошечки сонечко нам світить. Давайте швиденько подивимося, що змінилося в садочку. Мені самі цікаво і вам покажу. Хто любить гуляти зі мною вечірнім садом, запрошую на прогулянку. Перше, що кинулося мені в очі, як тільки я зайшла, ось наша хвірточка. Подивіться, яка красуня сьогодні Саллі Холмс. Вона все більше розкривається. Ті квіти, які я вам показувала тиждень тому, вони ще не збираються облітати. І порозкривалися нові квіти. Подивіться, це цілий букет на одній ніжці. Це все одна волоть квіткова, скільки вона розкрила. І дуже гарний виходить перелив кольорів за рахунок того, що більш старші квітки вигорають до білого практично, а молоденькі квіточки розкриваються ось таким ніжним рожевуватим відтінком. І це просто величезний букет на одній ніжці. Дуже гарно. Я бачила дорослі кущі Саллі Холмс, це просто снігова така величезна куля красивезна. І вже чекаю, не дочекаюсь, коли і мій кущик доросте. Але ви ж знаєте, що трояндочкам потрібно п'ять років приблизно, щоб вматеріти і цвісти пишно і рясно. Моїй Саллі Холмс вже третій сезон, ось це третє літо, коли вона цвістиме в мене на ділянці. І ще одна красунечка сьогодні порадувала, це гортензія деревовидна, звичайна, Анабель. Подивіться, вона вже білосніжна практично, дуже швидко. Я навіть не очікувала. Ще декілька днів тому лаймового кольору були суцвіття, і ось вона красуня така гарна. Бачите, вони ніби співають одну пісню. Саллі Холмс і Анабель. Ось такі дві красунечки. Що ще сьогодні мене здивувало в садочку, це ще одна квітка. Пам'ятаєте, минулого року мені до одного із замовлень я робила розпаковку, показувала, які рослинки приїхали, і там в пакетику були такі зморщені, невиразні цибулинки. І я не зразу навіть зрозуміла, що це за квітка. Потім уже розшифрувала почерк і виявилося, що це кала. І подивіться, яка вона гарна. Біла, трішки лимонні в неї є відливи, а серединка чорна-чорна. Я раніше ніколи кали не вирощувала. Це вперше досвід такий у мене.
Дуже пізно я згадала про неї, вже в кінці березня, практично на початку квітня дістала її з холодильника. І то, якби не мила холодильник, полички ось ці маленькі на дверцятах, саме там вона в мене взимку зберігалася, ось ці цибулини, вони були замотані в газетку, скручені, і газетка вже з цими цибулинами в пакетику лежала, пакетик був не повністю закритий, повітря туди проходило. І так вона <laughs> лежала там всю зиму і частину весни, і потім я вже думала, що це таке, а виявилося, що це кала, висадила її в суміш звичайної нашої дачної землі з компостом. Накрила зверху, був такий у мене торф універсальний для посадки сенполії, з цих фіалочок домашніх. Замульчувала я цим торфом зверху, пакетика надягла, щоб була тепличка. І ось в такому стані на балкон поставила, і вони почали потрошку пробуджуватися. І ось зараз на вісімнадцяте червня квіточка розкрилася. І дуже мені подобається листочок. Так і хочеться до нього доторкнутися. Подивіться, які цікаві в нього і смужки, і крапинки. Просто витвір мистецтва, ніби художник його якось розмалював. Дуже цікава квітка. І ще така нерівний край, гофрований, ніби хвилястий, дуже гарно. Ось таке диво цвіте в мене на ділянці. Вперше, вперше кала на моїй ділянці квітне. Я люблю цю квітку дуже, люблю її в букетах. Вона довго зазвичай стоїть, подобається мені її форма, але вирощую вперше в житті. Ось такий досвід вдалий вийшов. <clears throat> Витягуються цвітоноси у юк, все вище і вище. Дуже гарно підросли за ці декілька днів лілеї. Це лікарська лілея, біла. Подивіться, які вже пуп'яночки такі гарні. Прямо на очах все росте. Не встигаю просто за ним. Цвіте лілейничок Стелла Деора, ще не зовсім масово, але вже майже на кожному кущику є по декілька квіточок жовтеньких відкрились. Тут з цієї сторони також анабелька розквітла, повністю вже стала біленькою. І тепер під горіхом ось так все яскраво, світленько за рахунок цього білого кольору. Суцвіття не дуже великі цього року, тому що я практично її не нормувала. Дуже багато пагонів залишила. Я вже колись розповідала про свій експеримент. Формую її мультиштамбом. Високий, метр п'ятдесят висотою він. Але вона щороку все одно по всій довжині пагона, починаючи від кореня, дає дуже багато, сплячі бруньки прокидаються і молоденькі пагони відростають. І я на висоту приблизно дев'яносто метр. Відщіпую всі ці пагони. І зазвичай я залишала тільки на самісінькій верхівочці три-чотири пагона на одному стовбурі, а цього року залишила їх усі, що були вище, ніж дев'яносто сантиметрів. Деякі, звичайно, ось цією бурею з градом обломило, але багато і залишилося живого. І ось такого розміру вийшли суцвіття. Зараз на ній приблизно двадцять, може трошки більше пагонів квітучих. І в такому стані вони зараз, бачите, розмір кожного приблизно п'ятнадцять, ну може двадцять сантиметрів діаметром, а минулого року доходило тридцять-тридцять п'ять, вони дуже були великі. Ось так вийшло. І, до речі, на деяких гілочках, бачите, ще й бокові. Або ні, ні, це просто маленька, ще новенька гілочка. Ось така красунечка. Звичайна деревовидна гортензія, вона дуже стійка до морозів, до непогоди всякої. І їх у мене аж цілих три кущі. Під цим горіхом два кущика і ще під тим молоденьким горіхом в куточку ділянки також є ще одна. Ну, ось так, бачите, зовсім змінилася діляночка під горіхом за рахунок того, що тепер цвістиме красуня Анабель. Вона додала білого, світлого кольору, висвітлила темні куточки і дуже тепер там ошатно і охайно. По трояндочкам дуже цікаво, як далі розцвітають мої новиночки молоденькі. Так і хочеться пройтися до них. До речі, сьогодні пані Аліна написала мені в коментарях, що в моєму садочку не вистачає дельфініумів. Пані Аліночко, є в мене дельфініуми. Колись вони росли дуже гарно. Я навіть роздавала їх всім підряд, <laughs> хто тільки просив. Але потім щось сталося, і якусь одну зиму вони всі не вийшли із зими. І в мене сад почав засаджуватися, стало менше сонця і менше місця. А дельфініум любить сонце і любить багато місця. І я вже декілька років намагаюся запросити їх в садок. Ось уже купила сортові дельфініуми. Ось цей дельфініум, бачите, він пропадає. І я знаю чому. Тому що йому заважає анемона літня. Вона забрала в нього сонечко. Я його буду висаджувати звідси. Цей такий блакитний, дуже ніжний, красивий колір. Я його висаджу на сонячну ділянку, цей пересаджуватиму. А ось другий дельфініум, який мав би бути рожевого кольору по сорту, він ось такий, бачите, він на сьогодні вже цвіте, але це, мабуть, якийсь пересорт.
Тому що цей колір важко назвати рожевим. Він швидше за все бусковий, дуже гарний, з такою е, білою спідничкою ніби всередині. Бачите, ще додатковий шар пелюсток. Ось цей красунчик цвіте. І ще я висаджувала два сорти дельфініумів. На жаль, вони із зими не вийшли. Але нічого, я буду ще, ще спробую, ще з насіння разочок спробую виростити. У мене це минулого разу вийшло, було багато розсади, але я вже розповідала колись в якомусь із відео, що слимаки їх обожнюють просто. Якщо ранньою весною росте дельфініум, якась інша квітка, то вони з'їдають в першу чергу дельфініум. Тоді в ту весну всі мої дельфініуми були з'їдені слимаками. Але я вже тепер буду це знати і буду боротися з ними заздалегідь профілактично. Хотіла я подивитися на Chandos Beauty. Вона дуже змінилася. Багато, звичайно, там жучків, там і хрущики ось такі маленькі. Трояндочка дуже ароматна, дуже ніжна, тому всі жучки сповзаються в неї. Подивіться, ось вона розкривається з такого пуп'янка, бачите, ніжного. І ось така стає. Дуже гарно пахне, надзвичайно, надзвичайно сильний аромат, такий, як парфуми, але ніжніший, ніж у болгарської рози. Тут малесенька карликова ромашечка вже починає розкриватися, один із сортів. І хотіла я подивитися на шоколадну красунечку. Мені написали, що це все ж таки може бути швидше за все Ханні Діжон. Дякую, пані Алло. Дійсно, вона вже коли почала розкриватися, бо спочатку вона мені була схожа на мокарозу, але ось така кучеряшечка вона стає, бачите, з кожним днем все сильніше. Вона стає більш медових таких відтінків, і я також схиляюся, що швидше всього Хані Діжон. Але кущик ще дуже маленький, молодий, він ще дав три пуп'янка. Буду дивитися ще по характеру росту, як вона кущик формує. І я думаю, ми визначимо, що це за красунечка. Квіточка дійсно схожа на Хані Діжон. В садочку вже темнішає, тому будемо швидко гуляти з вами. Сьогодні буде така коротенька прогулянка. Кніфофія гарно міняється. Так вона впадає в око, як вогники. Її видно здалеку. Дуже цікава квіточка, всім сподобалася нашим домашнім. От дійсно вона незвична. І починають цвісти вже інші кніфофії. Ось там далі видно, бачите, такі жовто-гарячі яскраві плямочки, це кніфофія здалеку. Очіток Ангеліна, бачите, почав цвісти жовтенький. Трояндочка Ангела також краще розпускається. Троянда Фламентанц красунечка. Небо таке сьогодні ніжно, ніжно-блакитне і перисті хмарки, легенькі білі. І тут під трояндою Jackie's Favorite, яка все краще, все пишніше з кожним днем розкривається. Подивіться, які в неї вже волоті квіткові, ніжний це її рум'янець такий. І ромашечка Луна. Дуже повільно розкривається, і так вона змінюється, зовсім іншою стає. Ось така вона, коли починає розкривати пелюстку. Потім вона стає все більш пухнастою по краю, все краще розкривається. І ось найбільш розкрита квіточка, але це ще не повністю розкрита. В неї ще потім трошки і видовжуються пелюстки. Дуже гарна ромашечка, сподобалася мені. Ось така красунечка. Цього року прохолодно на цвітіння троянди Глорія Дей, і вона мене цього року просто радує. Квіточка тримається вже майже п'ять днів, а ця молоденька третій день вже як розквітла. Дуже гарно. І, до речі, троянда Шампань Вішес, хоч така вона ніби, здавалось би, і простушечка, в порівнянні, звичайно ж, якщо її порівнювати із трояндами класичними, такими ось як Chandos Beauty щойно була, в неї менше пелюсток, простіша форма, але подивіться, вона вже тиждень тримає квіточку. Вона молодчинка. Ніжний, ніжний колір. У пуп'янків трошки є колір, ніби як у шампанського, а потім вона стає білою і дуже гарно тримається. Дуже великі в мене сподівання на цей кущик, на цю трояндочку. Так, мені цікаво, що ще цікавенького, що новенького. Уже має скоро розкритися трояндочка, яку я давно хотіла. Я не дуже, ви знаєте, люблю червоні троянди, тому що важко завжди їм пару шукати, але була одна троянда, яка захопила моє серце. Це троянда Омаша Барбара. І я все ж таки вирішила, наважилась і висадила її, і ось вона починає розкриватися. Вона практично чорна в пуп'янку, а вже коли починає розкриватись, в неї чорними тільки ось такі кінчики, краєчки пелюсток залишаються. Ось починає Омаша Барбара розкриватися.
Оце якраз троянда із класичним бутоном. Тут кніфофія, бачите, свічечка розцвіла. Такими вони яскравими вогниками в садочку. Я спочатку думала, для чого мені стільки кніфофій, тому що насіння гарно попроростало. Але тепер не шкодую, що все ж таки знайшла місця. Бачите, висадила вже <laughs> де тільки можна було. Ось тут в даному випадку по краю поміж кущами чорної смородини по... порозпихувала. Але як гарно вийшло. Ніби свічечки, ніби вогники такі цвітуть. Айстра альпійська красуня. До речі, я нарешті посадила собі і ерігерон. І зараз з вами порівняємо. Ось айстра альпійська. Так виглядає квіточка. Так виглядають листочки. А зараз ми подивимося на ерігерон. Він ось там подалі росте, кущик молоденький, восени посаджений. Зараз порівняємо, тому що на картинках вони дуже схожі. Ось квіточка ерігерона. Здається, мені менше пелюсточок і пелюсточки тоншенькі. І ось листочки ерігерона. А от листочки гарно відрізняються. Там були такі кругленькі, більш широкі, а тут вузенькі, гостренькі. Ось так. Все-таки різниця є. Але терміни цвітіння, бачите, однакові. Айстра альпійська і ерігерон одночасно розквітли. І колір дуже схожий. Дуже схожий. Достигла в мене вже ірга. Хані Вуд сорт називається. Ви знаєте, сортова ірга смачна. Ось у мене була звичайна ірга канадська, вона була дубова трішки така, ем, ну, неприємно її. Вона ніби суха, знаєте, така ягідка. А ця соковита і солоденька. Порівняно із звичайною іргою, в неї набагато кращий смак. Пуп'яночки на троянді Red Intuition. Вже на сонечку вона тепер ростиме. Пересадила я її сюди восени. Сподіваюся, їй тут сподобається. Дуже хвилювалась, що там з помідорами моїми. Ніби, ви знаєте, призупинилася хвороба. Ось ці листочки, які були хворими, після обробки присушило. Присохло все це чорне. Ось на вихідних буде час, я ще поприбираю ці листочки. Але поки що зав'язі я не бачу і думаю, що потрібно буде все ж таки ще другу обробку квадрісом зробити. Одна обробка була, тому що така погода була, волога, помідори не люблять таку погоду. Все ж таки доведеться ще раз квадрісом обробити, я так думаю. В нього там період очікування всього п'ять днів, так що все нормально, думаю. Ну, поки що я помідорчиків зав'язі не бачу.
Ліс уже із спаржі, вона вже починає пушитися, бачите, і почала цвісти. Тут у мене жіночі рослинки висаджені, а на іншій діляночці чоловічі рослинки. Для того, щоб вона не переопилювалася і не засівалася кругом. Так, низькорослі помідорчики. Не зрозуміло, в'яжуться чи ні. Ну, я ще не бачу зав'язі. Цвітуть вони активно. Зав'язі поки що не бачу. Квасолька, яку ми вам з вами садили розсадою, ось так гарно в ріст пішла. І вже, бачите, навіть хоче плестися, хоча вона не повинна плестися. Це сорт Лібра, має бути кущовий. А це ось та з довгими стручками, її трішки покрутило було від холодної погоди, але вже далі листочок рівненький росте, її потрібно буде підв'язувати. Тут ніби все в порядку. Я на вихідних прорвала моркву, і вже тепер вона, як годиться, на відстані чотири-п'ять сантиметрів одна від одної, а ту морквинку молоденьку помила і склала в баночку. Так як я редиску вам показувала, так я само я і моркву молоду зберігаю, мию гарненько, відрізаю їй ось ці листочки і в банку складаю, декілька тижнів вона лежить, і ми її споживаємо. Як гарно піретрум квітне. Такий пишний тут кущик, красивий. А це молоденький, він насіявся пізніше, але, бачите, також буде цвісти, просто цвістиме пізніше. І складається враження, що безперервно квітне піретрум в садочку. Yellow Submarine. Пташечки вже так сонно, сонно співають. Сонечко вже зайшло за соснами, ось там, бачите, вже все. Зараз буде різко темнішати. Ну, трошечки прогулялися ми з вами. Бачу, що монарда починає розцвітати. Ось вона. Це така в мене звичайна монарда, високоросла. Бачите, перші пелюсточки. Ось, починають пелюсточки. Ось так вони в неї по-чудернацьки з'являються. Дуже цікава форма квітки. Незвична і не, не схожа на жодну іншу форму квітів. Характерна для монарди. Вчора ввечері я приїхала, порозсаджувала петрушку. Мені її потрібно було прорвати, бо густо вона дуже зійшла. Почала я її проривати, і так шкода стало. Така вона гарненька, цього року дощі йшли. Я вирішила її розсадити. І розсадила. Тому вона отака <clears throat> трішки прив'явша. Сьогодні був жаркий день, але головне, що ось там серединочки цілі, і вона далі піде рости. Це коренева петрушечка, вона виростає розміром як середня морквина у нас. І потім, так як моркву, так і петрушечку я додаю в супи, в борщі. Дуже нам подобається, смачно, в консервацію додаю.
Якщо роблю аджику домашню, в аджику обов'язково додаю. Полюбляємо ми ось цю кореневу петрушку. Перші ягідки на ожино-малині, дивлюсь, почали достигати. Бачите, вже чорніють. Полуничка вже ті, що раніше сорти, скоро буде відходити. Ось, бачите, вже такі дрібненькі-дрібненькі ягідки позалишалися. Крупну ми вже всю першу зняли, а далі в неї мілкіша ягода йде, але ще є, ще червоніє. А от полуниця пізня Мальвіна тільки зав'язалася. І я думаю, якраз ось ця полуниця відійде повністю і достигне Мальвіна. Так що ще полуниця буде цього року у нас в садочку. Ось під цією яблунькою дзвоник молочноцвітковий починає кольором розфарбовувати пуп'яночок. Ось бачите, як швидко. Дуже цікаво буде подивитися, це вперше він цвістиме. Скупчені дзвіночки продовжують цвісти, гарненькі. І бачу, що вже розкриваються квіточки на троянді Транквіліті. Минулого року вона квітла десь, мабуть, на тиждень раніше, а може і на два. Дуже гарна троянда. В неї квіточка невеличка, але вона така охайненька. Дуже гарно складені пелюстки. Дуже люблю цю троянду. І цього року вона вирішила мене порадувати. Подивіться, скільки пагонів, скільки краси буде. Вже чекаю з нетерпінням. Тут під ліщинами. Ліщини я формую мультиштамбом. У мене є відео на каналі, називається «Заплела ліщину в коси». Бачите, по три стовбури в косу заплела і дуже коротко зрізаю, просто формую з нею кулю. Але, незважаючи на це, вона зав'язується. Бачите, ось. Є на ній горішки, нам вистачає, ще навіть і залишається для вивірок. І за рахунок того, що я її ось так стрижу, вона щороку напускає багато молодих пагонів, і вони ще не зовсім тримають себе повністю, і ось так вниз звисають, ніби як пендула. Бачите? І горішки є. Ось тут також є горішки. Так що, хто не знає, що з ліщиною можна зробити, ось вам як варіант. Ось такі мультиштамби, кульки такі з ліщинки. Але стригти потрібно щороку. В кінці літа кожний рік на осінь я її зрізаю.
І тут під цими ліщинами у мене також дві деревовидні гортензії. Ось ця Стронг, Анабель Стронг. Вона по характеристикам така сама, як і звичайна Анабель, але в неї міцніші стебла, і вона гарно тримає цвітоноси, і цвітоноси в неї розкриваються практично в ідеальну кулю, коли розцвітають. Ось така вона вже гарненька, це вже третій сезон на ділянці, вже кущик нарешті почав розростатися. А тут поруч ніжно-рожева, з трішки жовтими відливами, вона ще тільки починає розквітати. Це гортензія Кандібель Белгам. Буде рожевою. Їм тут трішки некомфортно, тому що ліщина дуже сильно вологу витягує із ґрунту, тому вони такі трішки як пригнічені, ці гортензії. Але в мене немає більше місця на ділянці, де б ще можна було їх висадити. Вона любить затінок, ця гортензія. Ну, я її поливаю додатково, знаючи, що ліщина воду витягує. І, мабуть, буду підживлювати, але ще поки що жодного разу не підживлювала. Анабель Стронг швидше, бачите, наростає, така вже пишненька, а Баблгам більш тендітніша. Але вона і була, саджанець там був більш тендітний з самого початку. Все, будемо вже з вами закінчувати відео. Спиляли ми абрикосу на цьому тижні, бачите, і на місце абрикоси будемо садити ялівець Хорсмен. Ось так. Абрикоску придбаємо якийсь новий сорт, буду шукати стійкий до моніліозу і буду висаджувати там, де плодові дерева ростуть. Трояндочки продовжують цвісти. Красиво, дуже красиво. Тихо, спокійно на дачі. Вечір. Ліс засинає. Пташечки вже практично, практично замовкли. Тут у мене ще лілейник цвіте, але, на жаль, я зараз вам не зможу показати квітку. Я зробила відео зранку. Він завжди перший починає цвісти. Ось сьогоднішня квіточка вже відцвіла, а ще дві завтра розкриються. Ось такий. Він починає разом із Стелла де Оро. Ось закінчує цвісти лимонний, самий ранній лілейничок, пахучий, ароматний. Потім розквітає Стелла де Оро і ось цей. Я, якщо знайду назву, я додам. Він такий, ніби перлинками переливається. Дуже гарний колір. Зараз я ще додам відео ранішнє, квіточка була розкритою.
Ось такий він був зранку. Ну, а я з вами буду прощатися, тому що, бачите, якість відео стає зовсім поганою. Сонечко сіло, за соснами сховалося, сутінки вже так сіро, і тому вже відео буде не дуже якісним. Та й пора вже відпочивати, готуватися до сну. Завтра знову зранку рано вставати. Дякую всім за увагу, за компанію на вечірній прогулянці. Бажаю всім всього самого-самого найкращого, спокою, добра, тепла людських сердець, мирного неба над головою якнайшвидше нам усім. І до наступних зустрічей на каналі.